Вітаю всіх глядачів каналу Vintage Voyage з новим наступаючим 2025 роком. І в рамках цієї програми я хочу вам розповісти про те, що вас очікує на каналі Vintage Voyage у 2025 році, а також зробити вам новорічний подарунок у вигляді огляду на весь модельний ряд касет SNC Sound Breeze.
Вінтаж Вояж, підпишись на канал.
Для рубрики «Слуханемо» я приготував вже декілька старовинних касет з унікальними записами, які я буду вам показувати і розповідати якісь історії, пов'язані з цими записами. Для рубрики «Калібронемо» знайдеться багато цікавих касет, де деякі касети я придбав нещодавно, спеціально для того, щоб подивитися, яка буде в них калібровка. Для рубрики «Калібронемо пенсіонерів» отакі старовинні всілякі касети, з яких вже сипеться все, що може тільки сипатись, і тим не менш, сподіваюся, що вони на щось іще здатні. Може, не всі, але деякі точно. У рубриці «Огляди» вас чекають огляди на всілякі штукенції, пов'язані з вінтажним аудіо. Також ми не пропустимо огляди на радіоапаратуру. У рубриці «Мої проекти» я буду вам демонструвати свої проекти, те, що я роблю власноруч своїми руками. Їх не так багато, але вони будуть.
Вінтаж Вояж, підпишись на канал.
Почнемо ми з вами огляд із самої відомої касети SNC HQ1, яка почала свій шлях у світ аудіокасет приблизно у 1985 році. Але в продажу вона з'явилася наприкінці 80-х, це був 89-й, 90-й рік. Я ще пам'ятаю записи якихось гуртів, там було написано 90-й рік, 91-й, тобто десь на початку 90-х, наприкінці 80-х з'явилася вона у продажу на території України.
Друга за популярністю і своєю відомістю касетою була Sound Breeze CR90. Ця касета з'явилася майже одночасно із касетою SNC HQ1. Вона була хромова, і так як у багатьох були магнітофони дешеві радянського виробництва, то не всі магнітофони могли на неї прописати запис так, як це повинно бути. У кого були маяки, там, де був перемикач хромової стрічки, то там було все без проблем, але там вже проблема була інша. Там була проблема, що стрічка розтягувалася, так як у маяку був такий двигун, нібито це якась пральна машина, і тому стрічка довго ця не жила, вона почала розтягувати, сипатися. І тому дуже багато було нарікань на цю стрічку, але я цю касету особисто розпакував, особисто я її відкалібрував на своєму Акаї і прописав бездоганно. Третя відома касета з лінійки Sound Breeze – це LH90. Касета не так розповсюджена, як касета SNC HQ1 і Sound Breeze CR90, але зустрічається інколи в продажу. Запечатку я таку ніколи не бачив у продажу, а розпечаток іноді зустрічаються. Касета, мабуть, була виготовлена раніше, ніж SNC HQ1 і Sound Breeze CR90, і тому ще в ті роки вона не завозилася до країн СНД, і в цьому полягає її рідкість, тому що дехто, може, завіз кілька блоків таких касет, і вони досі ходять серед колекціонерів. В продажу можна зустріти на eBay, і ціна досить велика на неї. Я не знаю чому, але, мабуть, це пов'язано саме з тим, що касета досить рідкісна. Четверта касета з модельного ряду Sound Breeze – це LHX90. Касета дуже спірна така, і, судячи по написам, вона вироблялася у Мексиці для ринку Сполучених Штатів Америки. Касета ця вироблялася десь у 82-84 роках. Звісно ж, касета ця не завозилася на територію СНД або на територію СРСР, якщо брати ті роки. Тому вона вважається ще більш рідкісною, ніж LH90. Касета має стрічку першого типу. Щось сказати ще більше про цю касету я вам, на жаль, не можу.
Наступна касета, мега відома касета в колах колекціонерів, це Sound Breeze CRX90. CRX90 схожа на касету CR90 своєю вкладкою, дизайном вкладки, але більше нічого від CR90 в неї немає. Навіть вкладка трошки відрізняється текстом, трошки більше тексту написано. Що там я колись намагався перевести, нічого там такого цікавого про цю касету не сказано в цьому тексті. Касета має стікер такий прикольний. Більше, ну, і якщо казати ще про дизайн, то, звісно ж, касета з золотими або срібними катушками. Це взагалі такий джекпот для колекціонерів. Вона досить рідкісна. Якщо вона продається, то ціна на неї просто, ну, я б сказав би так, що краще купити якусь гарну деку, ніж купувати цю касету. Мало хто з вас знає, що CRX 90 була не тільки з катушками. Була також звичайна скляна версія, яка випускалася у Мексиці у 1998 році для американського ринку. Дуже багато касет тоді робилося у Мексиці, бо це вже був, як то кажуть, останній крок у касетобудівництві. Касети були примітивні, вони в основній масі були скляні, дешеві. Стрічка була в ній від касети CRX 90, тобто гарної якості. І продавалася вона на території, мабуть, Мексики та Сполучених Штатів Америки. І так, пропоную до вашої уваги CR290A. Касета виготовлена в Мексиці. Це, мабуть, доробка касети CRX 90. Я ще здивувався, чому після 90 стоїть літера A. І коли я побачив, що є касети Піонер з такою самою літерою після цифри, яка вказує на кількість хвилин в касеті, то я подумав, що це просто були касети типу як МК-61М. Тобто М це була модифікована або модернізована. Так само в тих абревіатурах були, якщо стояла буква A, то, мабуть, це якась була касета з якоюсь доробкою на відміну від касети, яка була виготовлена до цієї моделі.
Вінтаж Вояж, Підпишись на канал.
А на цьому я завершую свій святковий випуск. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю мирного неба, добра, затишку і всього найкращого.